Заклади освіти вже відновили свою роботу, і у викладачів виникає природне питання – як працювати у новій реальності. Війна перетворила життя на хаос, в якому ситуація постійно змінюється, незрозумілі причинно-наслідкові зв'язки та може здаватися, що немає на що опертися. Ми можемо переживати травмуючі події, пов'язані з безпосередньою загрозою нашому життю, здоров'ю чи свободі, або страждати від того, що така загроза існує для наших близьких та рідних. Безумовно, все це не тільки впливає на навчальний процес, а насамперед створює суттєві наслідки для нашого внутрішнього світу. Якими будуть ці наслідки? Це залежить не тільки від травмуючого досвіду, а й від сутності людини, процесу її супротиву подіям та від осмислення того, що сталося. Це залежить від нашої життєстійкості або, як ще кажуть, резильєнтності, тобто здатності відновитися після деформації від зовнішнього тиску. Метафорично процес відновлення можна уявити як гумову кульку, що падає на підлогу, деформується від удару, а потім повертається до свого природнього стану. В психології під життєстійкістю розуміють можливість зберігати певну стабільність в складній ситуації, ефективно адаптуватися до умов, що змінюються, та розв'язувати завдання з власного розвитку. Крім того, резилієнс полягає у здатності людей протистояти дії стресорів без потрапляння в стани, пов'язані з психічними розладами. Наша життєстійкість залежить від різних факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Якісь з них входять в коло нашого впливу, якісь зовсім від нас не залежать. Так, від нас мало залежать такі зовнішні фактори, як військово-політична ситуація чи економіка держави. Проте ми можемо впливати на те, якими будуть наші стосунки в сім'ї або колективі, чи звертатися за фаховою допомогою, чи займатися творчістю. Те ж саме можна сказати і про внутрішні фактори. Ми не можемо впливати на власну генетику, але ми можемо розвивати своє критичне мислення та навички з усвідомлення того, що відбувається з нашим тілом або емоційним станом, створювати контакт з власними цінностями та діяти відповідно до них. Також ми можемо навчитися задавати собі питання, відповіді на які допоможуть нам створювати власну внутрішню опору. Хто я? У що я вірю? Що для мене найважливіше сьогодні? Що я хочу робити далі? Самоусвідомлення дозволяє нам знаходити найліпші варіанти для дій і більш свідомо ставитися до власного життя. Чесна відповідь на питання, навіщо я роблю ті чи інші речі, дозволить встановити контакт з власними потребами та цінностями. Так, перед плануванням роботи поставте собі запитання, для чого я це роблю? І у кожного на це запитання буде якась своя відповідь. Наприклад, щоб отримати зарплату та мати можливість годувати своїх дітей, або щоб зробити свій внесок у майбутнє країни.
Або я хочу випустити клас, щоб діти отримали атестат. Маю потребу відволіктися від жахів навколо. Або хочу відвернути дітей від думок про війну та зберігти їхнє психічне здоров'я. Створіть для себе звичку кожний вечір звертати увагу не тільки на ті жахи, які навколо нас, але й на те, за що ви можете подякувати собі або світу. Також має сенс почати звертати більше уваги на позитивні зміни, які відбуваються з вами, водночас та попри весь цей треш навколо. Наприклад, можна подумати і дійти висновку до того, що я стала мудрішою, або тепер я краще розбираюся в людях, які поруч. Також ми можемо допомогти собі відновитися після травмуючої події, наприклад, відповівши на запитання за моделлю НІР-ЕЙСАР виявлення ресурсів тут і зараз, завдяки якій ми можемо знайти свої сильні сторони або дієві стратегії та спиратися на них надалі. Спитайте себе, що мені допомогло впоратися з цією ситуацією? Якщо нічого, то які були спроби? Якщо не пробував, то як можна діяти надалі? А якби хтось інший впорався з цією проблемою, що б він робив? Як би з цим впоралася надлюдина? Для розвитку життєстійкості важливо усвідомити свої сильні сторони та стратегії, а потім розвивати в собі ті елементи людської життєстійкості, які менш розвинуті. Ізраїльський психолог Мулі Лахат прийшов до висновку, що зазвичай долати стрес і кризу допомагають ресурси, зведені їм в багатовимірну модель Basic P H. Це акронім, який складається з початкових літер таких ресурсів, як віра, почуття, соціалізація, уява, мислення та наше фізичне тіло або вправи. Кожна людина має всі шість стратегій чи ресурсів. Однак, частіше за все, ми користуємося однією-двома ресурсами. Ресурс віри використовують ті, хто шукає глибинний сенс в подіях, що відбуваються. Життя дає безліч підтверджень того, що пошук та набуття сенсу кризової ситуації допомагає впоратися з нею. За свідченням відомого психолога Франкла, який вижив у нацистському таборі, найчастіше в концтаборі виживали люди, здатні надати навколишньому кошмару зрозумілого для людини сенсу. Франкл стверджував, той, хто знає навіщо, може витримати будь-яке як.
Сьогодні дуже багато людей також використовують молитву, яка є ресурсом життєстійкості. Вона може дати опору людині, яка відчуває себе безпорадною, або мотивувати діяти. У соцмережах можна побачити відеозаписи молитов, які читають військові перед тим, як йти до бою. Чи використовуєте ви цей ресурс? Віра в що дає вам можливість долати кризу? Потужним ресурсом для людини також є можливість висловлювати свої почуття. Щоразу, коли виникає сильна емоція, природним способом її завершення є дія. Наприклад, коли ми боїмося, необхідно зробити якісь захисні дії – втекти, сховатися або атакувати, зробивши щось, що відновить наше почуття безпеки. Проте це не завжди можливо. Незавершені емоції створюють внутрішню напругу, сковують людину. Проаналізуйте свої емоції. Як ви зазвичай реагуєте на стресові ситуації? Озвучте вголос емоцію, яку ви відчуваєте в той момент, коли ситуація відбувається. Знайдіть спосіб вираження невідреагованих емоцій. Існує багато різних форм для вираження. Спілкування з людиною, що співчуває, фізичні вправи, ведення щоденника, музика, література тощо. Щоб більш активно використовувати цей ресурс, згадайте хобі, яке наповнює вас приємними емоціями. Іноді давайте собі волю поплакати. Говоріть про те, що відчуваєте. Привчіть себе зупинятися та називати собі емоцію, яку ви зараз відчуваєте. Зробіть це прямо зараз. Незамінним ресурсом нашої життєстійкості також є наші соціальні зв'язки, підтримка та допомога. Немає жодних критеріїв, як має виглядати та чи інша підтримка або допомога. Знайдіть відповідь, в чому вона полягає саме для вас. Яка саме підтримка необхідна вам сьогодні? Як ви відчуваєте підтримку? Подумайте над тим, хто з близьких людей або яке оточення надає вам таку підтримку. Не соромтесь говорити про свої потреби та відкрито просіть про емоційну підтримку своїх близьких. Важливо усвідомлювати, що ресурс соціалізації ми використовуємо не тільки тоді, коли беремо, але й коли віддаємо. Тому волонтерство та інша громадська діяльність можуть нам повною мірою надавати цей ресурс. Важливим ресурсом життєстійкості також є наша креативність та уява. Творчість, мрії, фантазії. Вони компенсують стресові фактори. Знайдіть час помріяти про те, що буде після війни.
Малювання, поезія, гумор розгортають творчий потенціал, такий необхідний для пошуку конструктивних рішень, коли ми шукаємо виход з кризової ситуації. Варто знаходити час та місце для жартів. Врешті-решт, сміх – це специфічна людська особливість, як кажуть, сміх зробив людину людиною. Як ніколи під час стресу вам потрібно приділяти увагу власному тілу. Нормалізувати сон, налагодити нормальне харчування, підтримувати водний баланс та виконувати фізичні вправи. Це базовий список з того, на що нам потрібно звернути увагу, щоб відновитися. Стабілізувати свій стан допоможуть прості фізичні вправи. Наприклад, вправу метелик можна використовувати при сильному збудженні, страху або безсонні. Схрестіть великі пальці, покладіть долоні на груди, а потім почергово легенько поплескайте долонями. Так ви можете заспокоїтись. Або зробіть вправу самотурбота. Покладіть праву долоню під ліву пахву, а ліву руку на праве плече. Покладіть голову на ліву руку та прислухайтесь до себе. Потім поміняйте руки. Прислухайтесь, які зміни ви відчуваєте. Ресурсом нашої життєстійкості також є наше мислення. Якщо для вас важливо ретельно аналізувати ситуацію, ви любите діяти за добре перевіреним планом, займаєтесь самодисципліною, вам важливо працювати над створенням реалістичного сценарію майбутнього, все це свідчить про розвинутий когнітивний спосіб подолання стресу. Лише цього ресурсу сьогодні недостатньо, тому що ми знаходимося в ситуації хаосу, в якому неможливо будувати довгострокові плани або діяти за тими, що існували раніше. Час вимагає проактивності та швидких рішень, тому корисно розвивати самодисципліну та рухатись можна за алгоритмом. Перше – діємо, друге – аналізуємо, що виходить, третє – діємо відповідно. Варто пам'ятати, якщо раціональна оцінка ситуації – ваша сильна стратегія, то, скоріш за все, ви приділяєте мало уваги своїм емоціям. Отже, можливо, прийшов час замислитись над тим, як опанувати нові стратегії життєстійкості. Проаналізуйте, які ресурси ви використовували для подолання кризи в минулому. Використання якого ресурсу було найефективнішим для вас? Чи є ресурси, які ви не використовуєте або використовуєте дуже рідко? Розвитку якої стратегії подолання кризи варто приділити увагу? Шукайте можливість діяти та бережіть себе. Слава Україні!